Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Нарешті я маю змогу повернутися до звичного мені формату моїх відео. І у нас початок березня, і ми маємо вже починати активно працювати. Чому активно? Тому що дуже-дуже багато роботи. Перше, це ми маємо обрізати сад яблуневий, а на це катастрофічно не вистачає часу. А по-друге, ми маємо підготувати нашу ділянку до майбутніх насаджень. І на це також є в нас не дуже багато часу, так як ми готуємо самі її. Викликати сюди фрезу дуже важко, дуже складно. Єдине, що можуть плугом нам переорати, але після плуга лишається дуже велика рілля, яка для нас не підходить. Все рівно доводиться потім її обробляти додатково. Тому ми обробляємо землю самі. Чим? Мотоблоком. Звичайним. Ну, цього року в нас є інший трішечки, я вам зараз покажу його, більш потужний. Скажімо так, поки що про нього сказати нічого не можу, тому що ми лише починаємо з ним знайомитись, починаємо з ним працювати, тому мінуси-плюси ще не знаємо. А ось коли вже будемо щось хоч дізнаємось, то точно скажемо. Єдине, що ми знаємо, те, що він дуже важкий, він понад 300 кілограмів, тому <laughs> з ним працювати, звісно, що важче, ніж зі звичайним мотоблоком, який був у нашому розпорядженні. А в чому моя робота сьогодні? Це зібрати ось це бадилля з баклажану. Якщо все, в принципі, перебивається, навіть минулого року ми перебивали звичайним мотоблоком кукурузиння, воно дуже легке, дуже повітряне, воно дуже легко розламується і, в принципі, воно нам не заважає. То баклажан має дуже цупке таке деревовидне бадилля, і мотоблок не хоче його перебивати. Ось, тому треба його на ось цій ділянці зібрати. Ось бачите, в мене і ось туди, де я вже почала збирати ось ці дві кучки. Кубки маємо. Не знаю, чи треба буде, доведеться мені ще виривати з-під перцю гострого, бачите, навіть залишки є ще перці. Дуже сподіваюся, що не потрібно буде. Томати нормально, навіть я ж кажу вам, кукурудза також досить нормально себе показує. В принципі, будь-яка трава нормально перебивається, ось лише баклажан не захотів. Тому треба його зібрати. Ось такі справи. Так, і хочу ще вам показати в цьому форматі відео, як повів себе часник. Всі переживали, що він вимерзне через заморозки. Але покажу зараз. Ставлю на паузу і дійду швидко.
Ну що, секунда і я тут, на місці. Ось так виглядає часник. Дійсно, певна кількість листків, звісно, що вимерзла, але точка росту не замерзла. І часничок продовжує рости. Тому, бачите, думаю, ми матимемо непоганий врожай. Ось так виглядає моя діляночка. Повітряні бульбочки, до речі, не зійшли ще. Вони малесенькі, я їх досить так глибоченько сіяла, чомусь боялася, що вони вимерзнуть. А ось часник із зубків, той ще саджала, то він повсходив, бачите. Ось весь інший із зубочків зійшов і тут, і ось тут. Ось такий. Бачите, цей покраще. Це сорт Москаль. Ось, і навіть рокамболь, той, який мені подарували, два зубки. Ось вони, ось один і ось другий. Вони зійшли також ще до морозів. Але, бачите, морози їх навіть не зачепили. Тобто вони ростуть і далі, нічого з ними не відбувається. Так, ось такі часникові справи в мене. Думаю, що все буде гарно. Дуже чекаю цей часник я прям. Так, ну що, пішла я працювати. Що ж, годинка роботи і все зібрано. Ось такі кубки маємо. Так, а тепер лишилося придумати, яким чином ось ці кубки доставити до нашої, ну, скажімо так, компостної кучі. Поки що ми ось там в кінці городу її перед лісом складаємо. Будемо думати, тому що носити руками, ну, таке собі заняття. Тому наступний крок у нас будемо вирішувати питання по мірі їх надходження. Ось таке. Але я довольна, що поки що на даному етапі я зробила свою роботу і можу бути тепер сьогодні вільною. До речі, фізичних навантажень мені не вистачало майже всю зиму. Я вже за ними скучила. Вже дуже хочу на город. Не знаю чому. Я знаю, що це важко. З минулого року ще пам'ятаю, але вже руки чешуться, ноги також вже взуваються самі. І лише б на город. Тому до нових зустрічей!